Хорошенький Superb в сером цвете на обычном автомате, один и восемь T S I. Э, хороший вариант, в принципе, за свои бабки. Э, линзована оптика. Хорошие дисочки, резина тоже у нас свіжа. По кузову крашене только одне праве крило, косметика. По машині у нас Д Т П ніяких не було, по салону ткань в идеальнейшем состоянии. Обычный гидротрансформатор Aisin, клімат-контроль, стандартна магнітола. Мультикерма, на жаль, немає, зате є автодатчик світла. Також у нас є датчик дощу. Пробіг на автомобілі двісті тридцять тисяч кілометрів, замінений ланцюг, всі чотири електросклопідйомники, складання та підігрів дзеркал. По машині, по техніці було вкладено багато грошей. Ззаду дуже багато місця, еваковрики. Сидіння теж дуже в гарному збереженому стані. По кузову вся ціленька, тільки що на ній проїхався, по ходовочці, по коробці, по мотору нарікань жодних немає. Е, Помилок теж по автомобілю немає. Е, Всі тільки підсвітка номерного знаку, там помилка. Все інше в ідеальному стані. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати в кредит, в лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, вулиця Сумська, два.